Ну, диви-но, приїхали граба красти, диви, який гарний. А в ліс приїхали дрова красти. А ні, ніхіра. Веземо в Підліски замовлення, поняв, да? Але диви, можна було вкрасти, але ми не з тих, ми з документами продаємо. Поїхали! Якраз видно, що дрова окремо з двох порід. Береза і е, дуб навпіл. В Підлісках заїжджаємо. Ось приїхали в село Підліски. Дуб з березою. В прямій трансляції я показував, що воно навпіл і стоси лежать окремо. Приїхали, висипаємо. Все зложено, як має бути. І пішла вигрузочка. Воно порипає. Отако о, все лежить. Стосик до стосика, щільненько, плотненько. І пішла жара. Машина не повна, під бюджет клієнтів і під побажання. Окремо дуба половина, окремо половина берези. У грошах мало вийти при- е, по кількості близько семи, а по факту вийшло, е, по факту вийшло сім шістдесят п'ять. Майте на увазі, якщо будете замовляти, що може бути похибка, бо дрова це не цукерки, ідеально їх наважити не вийде.